Це наша ТМ.
Бажаємо здоров'я! Ми підрозділ п'ятдесят четвертої бригади. Виконуємо завдання на Сіверському напрямку по територіальній цілісності України. Для подальшого виконання бойового завдання на лінії зіткнення потребуємо допомоги у засобах зв'язку, а саме Starlink, EcoFlow та автомобіля Пікап.
Привіт і подяка усім друзям, колегам, бджолярам, також фермерам, які нам завжди допомагали. Також подяка нашим зарубіжним друзям Кейт, Мел, з Латвії Крістапс. Усім велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!